Під Крутами бій, під Крутами кров, про давню трагедію згадаю знов. Під Крутами смерть, під Крутами плач, і кулю у серце націлив палач. Під Крутами юність, під Крутами сум, над життям юнацьким недруга і глум. Під Крутами розум і нації цвіт, а хто за цей злочин дасть нам отвіт? Під Крутами сльози, зітхнання тяжке, і як же це сталося, здатний хто на таке?
Між горами в лісі сумують смереки, шумлять молоді ясени. В окопах глибоких, могилах високих лежать України сини. Несіть їм, дівчата, і сльози, і квіти, нарвіть, юнаки, сон трави. Вони теж хотіли кохати і жити, були молодими, як ви.
Нелегко їм було у землю лягати, тоді, як горіла вона, і нині їм тяжко під нею лежати, хоч квітне вже волі весна. Віддай хвилину їм, віддай їм шану за муку, за кров пресвяту. Любіть Україну, вітчизну кохану, не тільки в піснях і цвіту.
Любіть і відгоньте від неї злі сили, з якої б не йшли сторони. Любіть її так, як повстанці любили, і так бороніть, як вони. Моя Україно, живи для краси, для слави, для щастя і долі. Ніколи ні в кого хлібів не проси, будь вільна, як вітер у полі.
На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 смутніх українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт покривалі по дорозі нам іти у світ. На кого взявся каї, Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край. Мерли знову в заповіті, славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.